Ну, власне, на жаль, під час своїх атак на територію України з застосуванням БПЛА ворог досить часто застосовує і такі приманки для того, щоб відволікти основні наші вогневі засоби ураження. Але дії мобільних вогневих груп, до яких долучаються і підрозділи Державної прикордонної служби, допомагають, власне, максимально знищувати безпілотні літальні апарати, які заходять на нашу територію. Зазначу, що по території, по кордону з Білоруссю таких випадків значно менше. Більшість спроб заходу йде все ж таки з території Росії, зокрема це Сумський та Чернігівський напрямок. Активно ворог також запускає свої такі повітряні засоби ураження або відволікання і по південному напрямку. Ну, але задача мобільних вогневих груп, зокрема і підрозділів Державної прикордонної служби, активно протидіяти цій загрозі під час атак ворога. І, власне, бачимо, що такі групи досить ефективно застосовуються, уражаючи ці повітряні цілі, які запускає ворог, для того, щоб вони максимально, можливо, менше могли залетіти вглиб території нашої країни. Але, на жаль, звісно, протяжність кордону з країною-терористкою, вона досить велика. І бачимо, що ворог, звісно, намагається постійно вишукувати маршрути, по яким все ж таки запустити ці засоби для того, щоб вони залітали вглиб території нашої держави. Але хлопці ефективно протидіють, тренуються для того, щоб максимально уражати ці цілі. Можу зазначити, що мобільними вогневими групами Державної прикордонної служби, зокрема, за час війни збито більше 300 БПЛА, які ворог запускав по нашій території, і ударного, і розвідувального типу. Переважно це, звісно, шахеди, і більшість із них були уражені протягом минулого року.